Цієї ночі ворог атакував Україну ракетами та дронами. У Харкові внаслідок удару «Іскандер-М» пошкоджено інфраструктурний об'єкт, будівлю гуртожитку, житлові будинки та автівки. Рятувальниками ДСНС врятовано 8 людей, деякі з них госпіталізовані. На місці удару сталася пожежа, яку оперативно загасили вогнеборці. Продовжується розбір завалів та вивіз сміття. Внаслідок атаки на Одещину виникли пожежі в трьох приватних житлових будинках. Також пошкоджено критичну інфраструктуру. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Для ліквідації наслідків терору від ДСНС залучено 8 одиниць техніки та понад 30 рятувальників. Також відомо про удари по енергетичній та газовій інфраструктурі. У різних регіонах пошкоджено виробничі потужності «Нафтогазу», обійшлося без постраждалих. На місцях триває ліквідація наслідків влучань. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, російські окупанти здійснили комбінований удар ракетами різних типів – повітряного, наземного та морського базування по об'єктах критичної інфраструктури. Основний акцент удару по об'єктах газовидобувної промисловості України. За попередніми даними, радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 261 засобу повітряного нападу противника, 67 ракет різних типів та 194 ударних БПЛА та безпілотників-імітаторів різних типів. Зокрема, 35 крилатих ракет Х-101, Х-55, 8 крилатих ракет «Калібр», 3 балістичних ракети «Іскандер-М», 4 зенітних керованих ракет С-300, 8 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69, 194 ударних БПЛА типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів. Військові звітують, станом на 10 ранку підтверджено збиття 134 повітряних цілей. 25 крилатих ракет Х-101, Х-55, 8 крилатих ракет «Калібр», однієї керованої авіаційної ракети Х-59, Х-69, 100 ударних БПЛА типу «Шахед», дронів інших типів. Президент США Дональд Трамп повідомив, що за останні кілька днів досягнуто великого прогресу з Україною та великого прогресу з Росією. І було б чудово довести це до кінця. Україна хоче угоду, сказав президент США. Трамп повідомив, що Україна не має вибору, тому доведеться йти на мирну угоду. Президент Сполучених Штатів також зазначив, що було б чудово, якби всі позбулися своєї ядерної зброї. Він також повідомив, що незабаром буде ухвалено рішення про статус тимчасового перебування українців у США. SpaceX втратила корабель Starship під час восьмого тестового запуску. За даними ЗМІ, трохи більше ніж через 8 хвилин польоту кілька двигунів відключилися, оскільки розгінний корабель Starship все ще прискорювався в космос. Відео в прямому ефірі показало, як корабель обертається, перш ніж весь зв'язок був втрачений. SpaceX вживає заходів для відстеження можливих уламків та тісно співпрацює з диспетчером повітряного руху.
Вночі в Сирії почались локальні повстання прихильників Асада із числа алавітів у провінціях Латакія та Тартус. Урядові війська почали подавляти спротив. Зіткнення відбулися між силами безпеки і прихильниками поваленого президента-диктатора Башара Асада. За даними ЗМІ, у багатогодинних зіткненнях загинули 48 людей з обох сторін, зокрема четверо мирних жителів. Одного із озброєних нападників знайшли убитим. Ще трьох заарештували під час рейду в Латакії.